13 липня міський голова разом з священниками греко-католицької церкви презентували громаді міста макет храму та благоустрою прилеглої території на масиві Піщаний. Храм Різдва Христового Української греко-католицької церкви, зі слів священника, планується невеликий, але зручний та затишний.
Першу чергу це є храм. Храм буде невеликий, але, як ви бачите, досить симпатичний, 260 квадратних метрів. Він буде мати також цокольне приміщення. Окрім того, буде невеличкий дитячий майданчик, і також тут зараз в такій картонній формі зробиться пам'ятний знак героям Чорнобиля. Так само, знову ж таки, планується в певній мірі, знову ж таки, наскільки це дозволить площа, розробити певний ландшафтний дизайн, тобто будуть певні насадження дерев та кущів. Як ви бачите, тут якраз переді мною знаходиться парковка. Отже, знову ж таки, щоб якось не травмувати особливо цих людей, які живуть тут і мають свої власні автомобілі і паркують їх. Тобто це є парковка саме для цих будинків, для цих осіб, які проживають тут, але вона буде у певній спосіб облагороджена, щоб, знову ж таки, не перешкоджати руху і мати відповідний вигляд. Для нас, для наших потреб є передбаченою оця парковочка.
А планами на майбутнє з благоустрою даного мікрорайону поділився міський голова Геннадій Дикий.
Це набагато краще, ніж те, що сьогодні.
Краще, чим є, да.
І я завжди кажу, ми завжди знаходимо місце для якихось особливо, ну, як їх називають в народі, наливайок.
Генделиків.
Ми знаходимо місце там, і є трошки вони переформатовані, але ігрові заклади, от, заборонили там ті, то вони переформатовуються. От, але в будь-якому випадку. А місце для храмів, от, місце для дозвілля, місце для активного відпочинку у нас, на жаль, чомусь не вистачає. От, тому я, як міський голова, і ми зараз будемо працювати, це не тільки це, там такий проект, ми зараз вздовж берегової річки, ми зараз виводимо землю в комунальну власність.
І будемо розглядати можливості організації по максимуму організації таких місць активного відпочинку наших мешканців.